Всім привіт! І всіх вітаю в своєму садку, в садку Наталії. І ласкаво запрошую вас в наш садочок. І в попередньому відео я проходила повз цей кіпарисовик. І мені Світлана задала запитання, щоб я розповіла про цей кіпарисовик, скільки він у мене росте, як часто я його стрижу. Ну, ось я вам розкажу, що стрижу я його навесні і в середині літа. Ну, ось вже другий раз я вже його стригла. Прирости він дає дуже гарні. Ось подивіться, оце за цей рік він уже от наріс. І це вже я стригла його, бо кінчики он підсохші. Ось оцей ось. Ось, подивіться, оце лапу він наростив за цей рік. І подивіться, які гарні у нього прирости. Росте він на цьому місці з 2016 року. Назва Пельтс Блю, якщо я не помиляюся. Ну, якщо знайду інформацію, там в мене в квартирі записано, я зараз на дачі, і, звичайно, все я не можу в голові все тримати. Ну, ось така інформація. Росте, ну, я б не сказала, що він так сильно швидко росте. Уже зараз уже більш краще він росте. Спочатку трішки повільніше ріс. В цьому році я їх гарно, та й в тому році я підживлювала, купую для хвойних рослинок добрива. Ну і навесні підсипаю, підживлюю. І вони відгукуються гарно, починають рости. Біля будинку тут теж росте туя Санкіст, тільки росте вона з 15-го вже року. Я теж постійно її стрижу. Наростає вона гарно, кінчики жовті, дуже подобається. Я її вже живцювала. До речі, цей кіпарисовик я теж живцювала. І вже є живець. Навесні буду висаджувати на постійне місце. А тую Санкіст я вже висадила, і в одному із відео я вже показувала, що вона окремо вже росте, вже заживцьована, вже рік вона на постійному місці зростає.
Ось. А стрижу ще дуже кардинально, тому що посадила близько біля доріжки і треба було трішечки далі. Ну, прийдеться навіть оголяти їй ніжки, щоб можна було пройти потім. Ну, поки це терпить, а потім <laughs> треба буде підстригати далі. Тіси. Тіси зростають з 2016 року на цьому місці. Тіс ягідний, він отакий, бачите, розлогий. Ось росте, теж стрижу, бо те, що пройти можна було тут, бо він тут сильно на доріжку випирає. Ну, ось такий він. І пірамідальний тіс. Ось такий височенький вже. Ну, я б не сказала, що тіси так сильно швидко ростуть. Ну, ось так. Цей, да, цей бистріше. А ось пірамідальний він так повільніше росте. Ну, все ж таки, зараз я кажу, що коли підживлюєте, що додаєте гарно їм добрива даєте, тоді вони будуть гарно рости. А ще все залежить від, ну, ґрунтів. У нас піщаний ґрунт. Я ж не знаю, на яких краще ґрунтах їм зростати. Ну, так непогано виглядають. А на чорноземі, можливо, по-другому вони зростають. Ось так, у мене отак вони <laughs> ростуть. І так виглядають. Ось такі. Можливо, я щось забула сказати, то запитуйте, я іще що вспомню, <laughs> розкажу. Ну, так взагалі все. Ось і розцвіли вже мої лілеї. Ось такі кремові. Ось такий букет гарнющий. Ось коли вони так багато <laughs> квітують, гарно виглядають. Це ще ніяк не розквітне. І ось зацвіла бордюрна трояндочка. Назви не знаю. Ось така красунечка.
І скоро ось-ось заквітують стокротки. Графиня Діана квітує. Лілеї ці вже доквітають, а ось почали квітувати жовті. Ось така красунечка жовта лілея. Ось як розрісся вже каріоптеріс, який я купувала у Олени з каналу Ера. Такий був зовсім маленький, а зараз подивіться, який гарнющий. Такий варіагатний лист в нього. У мене три вида цього каріоптеріса. Зараз ще покажу. І ось тут, на цій клумбі, у мене росте каріоптеріс такий жовтенький. Ось такий. Там рододендрон. І ось коли виросте, буде гарненький. Ну, поки він отакий. І ось іще один каріоптеріс. Це кущик побільше. Ось такий флокс почав уже квітувати білий. Тільки-тільки почав. І Анабель. Вже повністю розквітли юки. Ось так. І ось подивіться, бронзовка. Я її кожен ранок собираю, тому що вони виїдають квіти. Виїдають, отут залазять тичинки, все. І вони дуже полюбляють білі квіти, гортензії. Горобинник тоді мені, ну, налетіли, прям унічтожають прям квіти, от, виїдають тичинки, і квітка потім, звичайно, втрачає свою декоративність і вже починає в'янути. От. І приходиться собирати, ходити їх і знищувати. А що робити? Тому що не дають квітки квітнути довго. Розквітла монарда, рута, ще називають її монарда.
Ось така квітка. І починають розквітати вже гортензії. Ось який букет. Ця гортензія у мене без назви, так що я не можу вам сказати, як її <laughs> називають. Це сама перша волотиста гортензія, яка в мене з'явилася в садку. Ну і тоді я назви не взяла, <laughs> як кажуть, не запам'ятала, не зберегла її. Ось така. Ялівець такий гарний. Ще одна квіточка рудбекії у мене тут біля малини чорної росте. Подивіться, вона повненька така. Оце насіялась сама собі тут. І така гарна квіточка. І ось квітує ліана Камсіс. Ось така ліана. Гарна. І ще тут виноград в нас <laughs> достигає, ще росте. Хотіла сказати, достигає, росте ще. Росте. І тут теж, подивіться, з виноградом росте. Зараз хочемо викопати картопельку на вечерю собі. Вже неодноразово копали, але ось, подивіться, все забувала показати. Непогана картопля. Це ту, що ми в садовому центрі купували. І, ну, рання, рання картопля. Але вона посаджена трішки пізніше, бо холодно сильно було. І не дуже рання, <laughs> можна сказати, так вийшла. Але копаємо. Ну, мабуть, і цю. Давай викопаємо. Бо один раз викопали кущик, то з одного кущика ми наварили каструльку картоплі. Ой, подивися. Подивись, бачиш? Угу. Хрущ, хробак, хробак. Ось така картопелька. Так що їмо свою, копаємо, будемо варити.